Тепер давайте швиденько покажу новиночки від Берриаллок тридцять четвертого класу в колекції Original, яка йде в форматі тисяча двісті сім на сто дев'яносто вісім міліметрів, товщина загальна дев'ять і є одинадцять, там інтегрована підкладочка плюс два міліметри, можна класти плаваючим способом, можна клейовим, площа вкладання двісті двадцять п'ять метрів квадратних одним контуром, а якщо приклеїмо, то і поболее. Рекомендується самим виробником Берриаллок. Норвегія. Максимально екологічний, тридцять четвертий клас, водостійкий, удароміцний, вкладається в побутових, комерційних, в аеропортах. Коротше, неубиваемый ламінатик з пожиттєвою гарантією. Поїхали. Перший декорчик, трьохполосник. Хто хотів трьохполосник? Який неубиваемый декорчик White Oiled O Ash, ясень. Отак от виглядає. Слідуючий White Oak, двохполосник. Камера максимально передає рідненько, рівненько. Blanco Oak, трьохполосник. Дуб Бланко. Далі Clint Oak, трьохполосник. Сейчас попробуємо його піймати. О, от так от зеленцо, як справжній паркет під дуб. Обалдеть. Дальше Smoked Oak, двохполосник. Вот такий от нейтральний відтіночок. Такий. Дальше у нас Natural Oak, двохполосник. Дальше Hasta la Vista или Hasta la Vista Baby. Вот так вот. Дальше двухполосник. Light Oak Ship Desk. Ship Desk у нас буде з такою от палубою, бачите як? Буде ярко виражена фаска, як тільки по довгій стороні. Дальше White Oiled Ship Desk. Тут теж така штука буде темненька. Двохполосничок. А може не буде. Оце зі ціною получимо, я вам скажу. Оце у нас точно є, і він точно-точно йде за такою штукою. Oiled Teak Ship Desk. Красота. І оце весь захисний шар. Кому потрібно, звертаємося. Доставочка по регіонам, від однієї упаковочки безкоштовно. Хто не хоче собі кварцвініл, хто його не сильно любить, наприклад, як я, я не завжди люблю кварцвініл, хоча класна тема, як кажу, кожне покриття виконує своє техзавдання. Приходимо за офігенним ламінатом. Норвегія від Берриаллок.